У 2012 році обласні комунальники орієнтувалися на державну програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства. Відповідна регіональна програма передбачена на 2011-2014 роки і має кілька основних завдань. Головне – підвищення якості комунальних послуг. Централізованим опаленням забезпечили 23 населені пункти, серед них 5 міст обласного значення. Централізоване водопостачання є у всіх містах та селищах, а також у 27% сіл.
Фактично з різних джерел фінансування були направлені 216 мільйонів гривень. В тому числі за рахунок коштів державного бюджету 16,8 мільйонів, передбачалося згідно програми 213 мільйонів, місцевих бюджетів 153,9 і інших джерел фінансування 45,3 мільйона гривень. На жаль, фінансування
Серед основних проблем сфери ЖКГ – подорожчання енергоносіїв. Комунальники підкреслюють, тарифи на послуги не покривають усіх витрат. Монополія – ще одна з перепон на шляху прогресу галузі, вважають посадовці. На їх думку, вирішення проблеми у створенні об'єднань власників багатоквартирних будинків. Наразі в області діє 853 об'єднання громадян, що належать до форм самоорганізації населення. Однак минулого року в області люди організували лише 7 ОСББ, зазначає директор департаменту ЖКГ обласної адміністрації Олександр Тонков. На його думку, цьому є ряд причин.
це і, можна сказати, і що і низька відповідна робота з органом місцевого самоврядування, але ще одна дуже суттєва причина, яка впливає на створення об'єднань з багатоквартирних будинків, це невиконання, на жаль, такого одного із заходів, це проведення капітальних ремонтів житлових будинків, в тому числі і ліфтового господарства.
Протягом 2012-го обласні комунальні підприємства спромоглися налагодити співпрацю з рядом іноземних фінансових організацій. За рахунок кредиту обласне підприємство «Полтава Теплоенерго» відремонтувало котельні, що дозволило перевести їх на автоматичний режим роботи. А Кременчук-водоканал завдяки взаєминам зі Світовим банком провів реконструкцію насосних станцій.
Кредиторська заборгованість підприємств.